Це новий виток співпраці з нашими друзями з прикордонної служби. Це перша передача. Ми закупили, власне, окопний РЕБ. Тут ви бачите один зразок, таких буде два. Ця система себе досить добре зарекомендувала і має всі необхідні сертифікати.
Цей етап війни – це війна дронів, це не секрет. В небі перевага ворогу в дронах зараз значна, і нам треба їх садити. І саме цей прилад за один тільки тиждень на одному з напрямків посадив біля 50 ворожих дронів камікадзе.
Вартість двох таких систем 1 100 000 гривень. Цей проєкт профінансований фондом Львівського ІТ Кластера. Запрошую приєднуватися. Ми маємо велику кількість партнерів з різних військових формувань, знаємо їхні потреби і стараємося максимально швидко на них реагувати.